Так, усім добрий ранок, добрий день, усім привіт. Зараз майже 6 годин вечора, я після роботи, з'їздили в магазин, купили трошки вкусняшок додому знову. І Мірка захотів на майданчик, тому що дуже давно не був. На вулиці холодина, нос вже червоний, вже все. Але ігрушки з нами, то думаю, сьогодні якраз занести в хату і помитися, так як вже пісочний сезон закрився. Можна оту всю коробку вимивати. Вже всюди погуляв, побігав, я разом з ним також набігалася. То вже можна по-тихому йти додому. Але він не хоче, прикиньте. А так гарненько, зелено на телефоні все на відео. Так воно і є. У нас стоять воно знак і ось знак. Ремонтують дорогу, зрізали одну полосу, то ремонтують. Зараз побачите, як машини їздять. Тихесенько пригальмовують. Оп, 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 оп. І все. Так і їздять машинки. А я сижу, наконец-то, тому що до цього я отам бігала. Разом з тою канаткою бігала. То зараз можу вже хоч посидіти. А так що справи добре. Мірка був в садочку, Дімка був в школі. Завтра вже середа, середина робочого тижня. Взагалі добре все. У нас був такий прикол, що Мірка в неділю зранку хотів вже йти в садочок. А ну, Женька йому об'яснив, що ще рано, ще не треба. А ввечері він, так, знаєте, майже почав плакати за того, що я не хочу його вдягати, бо він приніс мені одяг, який я наготовила на понеділок, щоб вдягати. А я відмовилася і пояснювала йому, що треба поспати, а потім підеш в садочок. Прикиньте, дитина хоче ходити в садочок. Я не пам'ятаю, я вам це розповідала чи ні. Але якщо розповідала, розповім іще раз. Що там, камінь? А де машинка? Ти потеряв її? Вау, нашов, бистренько. А тут на цій пісочниці не одна машинка наша зарита. То я слідкую, щоб бачити, куди він саме її закопує, хоча б приблизно, де, бо оскільки вже їх тут, ну, штуки 3, це точно закопав. Ой, то ось так. Зараз прийду додому, поїм, поп'ю чайку, кофійку, почали з Женькою, як раніше. Боже, все пузо зверху. Дивитися серіал, але Мірка нам не дає, але я його загулюю, ми строїмо гаражі, мости, що завгодно, аби можна було подивитися серіальчик. Хоч ми маємо два телевізори, в усіх є телефони, комп'ютер, але хочеться дивитися тільки на тому, де Мірки хочеться.
В цьому і є невеличка проблема. Але нічого, добренько все буде.
Всім добрий ранок, усім привіт. У нас сьогодні субота, вихідний. Я не нафарбована. Волосся так само незрозуміле. Я вся в справах, в мене куча вже всього робиться. Зараз покажу вам.
Я вимила плиту, зняла всі решоточки, запшикала їх, і зараз вони в мене в посудомийці. Запшикала, десь годинку вони постояли. Надіюсь, що вимиється. Тут у мене також залила спеціальне средство, щоб машинку мить, і кинула одну капсулу для миття посудомийки, іменно не посуди, а посудомийки. І включила на оцей ось режим. 2 години з чимось воно, коротше, очистю стиральну машинку. Там в мене вже сушиться. Тут в мене застята подушка, застяте белье чекає. Справ у мене куча. Все роблю, діти мене їдять вже по другому разу. Ось так. Такий вихідний. Ще хочу або почистити взуття своє вистирати, або попилісосити в хаті. Ну, думаю, поки діти їдять, хай їдять, а я, напевно, вичистю взуття, поки на вулиці у нас світе сонечко. Тому піду я мить і буду наводити порядки в будинку. Хочу сьогодні убрати, завтра готувати нічого не буду, тому що в мене ще є борщ. Женька вчора зварив макарони, бо у нас була подліва. Так що їда в мене є, одне, що не знаю, зробимо ми це чи ні. Хочемо купити все для суші, щоб я сьогодні замаринувала рибку, а завтра зробити суші. І самим поїсти. Об'їстися, а не поїсти це буде. Тому так. Ну, це поки в нас в планах. А будемо ми це робити чи ні, не знаю. Треба написати список продуктів, бо кави вже трошки. Женька каву зараз не п'є, п'є тільки чай. А я каву п'ю, плюс на роботу треба. Коротше, список продуктів треба написати. Мірки хочу комбінезон весінній купити. У нього є такі шуршащі, а я хочу йому купити софт. Якийсь софт, що він не продувається і в ньому комфортно ходить. Він м'який, не такий, як куртка. Бо той, що в нього як куртка, він нагинається і в нього шов прям давить йому, коротше, невдобно йому, некомфортно. Тому треба щось, бо у нас холодає, прям зима вже скоро буде. А в тому комбінезоні я дивилася, можна до 5 градусів ходити. Ну так.
А для чого це ми беремо? До садика він будемо брати. До садика він доходить без проблем. Тут 2 секунди і він в садику. Але ж вони ходять на вулицю гуляти, і треба таке щось, щоб йому було тепленько. У нього є куча курточок, але курточка це також не сильно комфортно, тому що на ноги треба вдівати якісь колготки чи ще щось. Потім їх в садочку знімати. Тому, мені здається, удобніше для всіх буде це комбінезон. Ну так. А я, кстати, не пам'ятаю, вам показувала чи ні, Мірки купила курточку за 49 крон. Зараз покажу.
Зараз, я так сказала. Ось, гляньте, навіть з цінником. Така теплесенька курточка гарненька. Це в мене тут чисто куртки дітей. Це ті, що вони зараз не вдягають. Ця дуже тепла для зараз, це типу як зимня йде, але я не знаю, буде вона на нього чи ні. А я за оцей ось комбінезон казала. Він такий якби тонесенький, але під нього щось вдягати треба. А де його зимній комбінезон? Де Міркін? А ось Міркін зимній комбінезон. Але він також не дуже, не дуже пухкий, як мені хочеться. Але тепліший. І ще в нього така ось вітровочка. То також я купляла з Тему. Ще в нього десь жилетка є. Одягу куча. У Дімки теж ось одна вітровка. Гляньте, яка гарненька. Друга, третя. <laughs> Жилетка. Куртка весіння одна, це зимня, це також зимня, штани зимні. А там в мене костюми дитячі. Міркин і Дімкин. Але я думаю, скоро Мірка доросте вже до Дімкиного комбінезону. Ну так, тільки те, що вони не носять, бо я їм не даю. Бо поки я не повісю туди, там, де вдягаються, ніхто вдягати нічого не буде. То зараз і в Дімки попитаю. Може, йому якусь більш товщу вже давати, бо він ходив тонесенький.
Ми вже вдома. Покажу, що купили. Скупились ми на 1800, вроді би, знову. Купила такий комбінезон. Бачите, він з такої тканини. Розмір взяла 2-4 роки, якраз має бути на нього. Колір не дуже буде всі п'ятнишки видно, але була скидка по 200 крон. Ще дешевше, ніж я хотіла купувати. А, так буде, так, ну, буде так. Ну, коротше, за 200 крон була акція. Ще там були жилетки мужські, женські. У Женьки є жилетка, не дивилися, а женська всі малі розміри. Я б собі хотіла би теж. Ну, показую. Ой, мабуть, це із завтра з картошки. Так, рибка. Лосось був по 50 за 100 грам, а форель Це ж форель, виходить, да. Форель по 32. Не їздили в інші магазини. В Кауфланді лосось був, нічого, нам із форелю підійде. Потім побачила такі великі лаваші. Не лаваші, а тортілі. 12 штук. За 40 крон, думаю, піде. Вафельки також дуже давно не їли. Картопля фрі. Такі нагетси з Лідла найсмачніші, як на мене. Смачніші, аніж навіть в Макдональдсі. У Дімки був заказ, бо я завжди, як ми десь їдемо, я питаю, що йому треба або що він хоче. Він сказав сосиски і роглики, буде хот-доги робити. Томатна паста також найкраща, як для мене. І 5 кілограм картоплі. Не економно, тому що купили ми її за 80 крон 5 кілограм, а в Кауфланді і в Пенні по 6, по 7 крон за кілограм. Але нічого, бо з Міркою багато не наїздися. Він всюди психує, йому всюди треба машинки, а ми йому їх зараз не купляємо вже давно. Так, це друга сумочка, кстати, легесенька. Це я уберу. Це от сюди, це от сюди, щоб в мене було місце. Дімки взяли таких в школу. Я думаю, і Мірка поїсть. Ага, ось відкривати. Я так поняла, да. Це типа барні, тільки від Лідла. І то не від Лідла, а просто. Ось така коробочка. 6 штучок поїдять. Потім, типа Орео також. Тут по 4 упаковочки. Прикольно, 4 упаковочки, і там, якщо я не помиляюсь, по 4 печеньки. Також в школу в самий раз. Потім були такі штучки, однесеньку взяла. Сир взяла різний, щоб різноманіття було так. Хлібчик, такий м'ягенький, кстати. Ну, в Лідлі взагалі рідко скупляємося так, щоб все. В основному за чимось конкретним їдемо. А так, щоб все там перепробувати, то ні. Так, потім ковбаски до бутербродиків. Це теж якась тоненька, ще сир і ще ковбаска. Бо мені подобається зараз. Мені подобається сир і кофе, кава. І все. Так, для суші 2 по 5, 10 штук нам з головою хватить. Рис в мене вдома є, я, здається, казала, але ще раз скажу. Так, потім якийсь був малиновий десерт.
Недорого теж взяла, але він прям куском шевелиться. Маленькі упаковочки хорошо, бо Мірка великі не з'їдає, а маленькі більше шансів. Так. І найголовніше, що можна купити в Лідлі. В Лідлі ми в основному їздимо тільки за сирочками, за рибою. І оце як такі нагетси. А так, в принципі, щоб ми за чимось ще їздили туди конкретно, ні. Потім взяла отаких три сира. Це для суші, щоб було. Соєвий соус, бо той, що у нас є, він темний і його треба розбавляти з водою. Угу. А це буде якраз хорошо чисто для соєвого. А той підходить для готовки, то, що у нас є. Так, звичайно, куди без піци. Ой. Потім три огурчика до суші також. Будемо чекати завтрашній день. Взяли навіть крабові палички, які були в розпродажі. Але по грамам 50 вроді би крон чи 40 крон ця упаковка. По грамам виходить те саме, що купувати звичайні. І пів кілограма креветок. Я б їх би і так би з'їла. Не знаю, ми завжди брали якісь заморожені, маленькі вже чищені. А це, я кажу, зараз акція пів кілограма 179. То я їх почистю, вони хоч смак якийсь мають. Я б уже поїла. Так, взяли найдешевшу каву в Лідлі. Піде мені на роботу 3 в одному. Зараз в Кауфланді смачне 3 в одному і роглики. Все. Так, і це так багато грошей коштувало. Зараз це розкладу, перевдягнусь в домашнє. Не знаю, мірять на мірку чи не мірять, я так до нього притулила, там був розпакований комбінезон. Вроді як по зросту йому підходить. І якби по опису також. Бо він хотів йти на майданчик, а я не хочу йти на майданчик. Я думаю, зараз це все розкладу, зателефоную до куми, запитаю, що вона вирішила, бо ми сьогодні і завтра обоє вихідні. Це буває дуже рідко. Ми з ним взагалі цей тиждень майже не спілкувалися, бо я до 3 роблю, а вона з 2 до 10, до 9, поки магазин не закриється. То працювали обоє і не спілкувалися. Тому вона вже має приїхати з дачі, я їй зателефоную, запитаю. Якщо хоче, хай приходить до нас. Якщо ні, то ми йдемо до неї. Ось так я вирішила. Тому все, розкладаю і дізнаюсь про наші плани далі. Поки ми їздили, старший син, у мене вже такий помощник великий, досушив мені подушку. Я її випрала нормально, я переживала, щоб не тіліпало сильно машинку, так як я її еле впихнула. Подушка велика, пухка.
Капсулу я туди для прання не кидала, я налила рідкого порошку трошечки, так, щоб не пінилося. І кинула в сушку. І йому сказала, що він мені включив, бо я включаю один режим, а потім якби досушую на другому режимі. То він мені включив, приїхала, в мене суха, виключено все, щоб нічого не електроенергію не брало. Ось так. А зараз кинула стирати опісяне. То бувають у Мірки такі моменти, але він мене покликав якраз коли в мене вже дзвонив будильник. Але я вчора передвинула будильник на годину. Я його верну назад і буду його ходити, садити, як і завжди. Вчора він просто пізніше заснув, то я думала, він пізніше і пісять буде. А ні, ну йому так один раз вистачає. Ой, йде пісять. Піду йому поможу, бо в нього істребитель в руках, і ще щось в руках. А ні, все. Він сам собі поклав, зараз ось все вже знімає. Отак він знімає і отак робить. Щоб улетіли ті. Давай. Трусом. Ап! Ой, все. Я аж на тумбочку закинув, так швиряє. Ну, хай швиряє, зато вже сам знімає. Ще б сам би вдягав би, потім взагалі було б добре. В садочку також все добре. Часом бувають якісь, то поплаче, то ще щось. А так, вроді би, як їсть, бо кожен день приходить зальопаний весь. То я думаю, що він їсть. Він каже, що він їсть, все робить, спить кожен день в садочку. Тому доросла вже людина, доросла. Для мене також дико, тому що я не контролюю ці всі процеси, так як я на роботі, і зараз це все робить Женька. То для мене це так трошечки морально було важко. Зараз вже нормально, вже попустило мене, вже не переживаю ні за кого. Дімка сам собі бере в школу їжу. Я йому, отак ми накупляємо на вихідних, я йому кажу, це тобі на тиждень. Хочеш, з'їж ці всі упаковки за один день, там в нього ще ж є якісь залишки, плюс в холодильнику є якісь сирки, такі, знаєте, як палички, і макаєш сир плавлений. Те, або палички сирко, типа як косичка, як сулугуні наші, типа таких. Моркву він часто бере. Я її навіть не чистю тепер в школу, він сам, от зараз ми прийшли, він сам собі начистив, сидить, їсть. Тому я вже не контролюю. Я так розумію, він частенько ходить голодний в школі, тому що забуває брати. Але це його проблема. Я вже дорослий хлопець, вже 10 років має трошечки думати про себе, а не все, що мама робила. Тому в мене тепер всі дорослі і самостійні. Ось так.
Всім добрий ранок, всім привіт знову. У нас продовження вихідних. У нас з Міркою сьогодні маленькі пригоди, тому що з наших... Ти хто кашляє? Пошли.
Ніхто не захотів з нами йти. Женька, звичайно, не піде, тому що в нього болять ноги. І я вже його не чіпляю за це, тому що я розумію, які потім наслідки, що скільки він днів потім мучається навіть за півгодинки якоїсь прогулянки. Дімка не захотів, тому що він з друзями грає в комп'ютер. Там разом грають. А Мірки нудно вдома, скучно. Ну, в принципі, і мені. Я не хотіла бути вдома, тому що знала, що щось собі придумаю, щось робити. Якісь справи. Яма, да. Там була калюжа. Так? Не біжи, бачиш, ти починаєш бігти і кашляєш. Пошли далі. Ми з Міркою взяли з собою роглики, покормимо рибок, а потім підемо в ліс по гриби. Я не брала відеречко, я взяла пакет. Вдруг ми знайдемо дуже багато. А ну попробуй пригнути. Зможеш пригати там? Ай. Идем. Ага, чуєш, як шумить, да? Идем, идем. Ой. Я не можу зрозуміти. Один день він каже слова, другий день мукає. Туди. Я тобі казала, йдем, отак могли піти, отак по дорожці. Отак, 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 отак. І там біля будиночку спуститися вниз. Але для нього це буде дуже багато. Але Женька сказав, якщо він замориться і не зможе йти, щоб я його не несла, а зателефонувала, він приїде, нас забере. Де б ми не були. Ага, пошли, пошли. Тому нема в мене такого страху. Він мені це кожен раз каже, але я несу його додому, але не несу на руках, я його садю собі на плечі і так ми з ним йдемо. Ой, то йдемо по грибочки. Мало, вдруг щось знайдемо. Якщо не знайдемо, я не засмучусь ніяк. І що, які мене справи на сьогодні залишилися? Я вже все таке, що треба було, переробила, але треба зробити суші, обжертися ними, бо це не об'їстись буде, це буде обжертись. Да, буду робити смачні, як завжди. І хочу пофоткати Міркін комбінезон і зимню куртку. І виставити на продаж за якихось крон 50, аби забрали, і та, щоб і не було вдома воно. Тому що воно на нього вже 100% мале, а складати там не бачу смисла в шкафу тому. Що ще? Ще хочу сфоткати велотренажер, також його продати.
Женька крутив педалі, що 2 тижні в норму тиск приходив. Йому якби для колін треба, але тиск йому то не дає, і лікар сказав не робити цього. Якщо він хоче, якісь спокійні прогулянки тільки і все. Я також крутити ті педалі не буду. Я не знаю, в якому пориві я то купляла. Але я купувала за три упаковки кави, десь за крон 500 в мене це вийшло. Плюс їздить в Пардубіце, то я також думаю за якусь каву обміняти, та і все. Тому що стоїть воно там в дитячій, тільки місце займає. Дімка вже раза 3-4 це при мені тільки влупився мізінчиком. То не знаю. Я предлагала спустити його в підвал. Але Женька каже, там вже в підвалі немає де пройти. Ну так, то думаю, треба знизити ціну ще на коляску. Бо я, об'єктивно дорого виставила, щоб ніхто поки що не купував її. Бо вдруг вона нам ще якийсь разочок пригодиться. Але ні, ми не використовуємо її. І знизити ціну треба на дитячий матрас. Також, аби його продати за якихось крон 100-200, бо я поставила 500, в принципі, як, ні, 450 я поставила на нього ціну. В принципі, такі ціни десь тут і є. Але не купують, а мені треба здихатися від цього всього. Що ще я такого продаю? Великого. А кроватку ми дитячу не продаємо, так як вона у нас там попиляна, перероблена. І ми будемо нею топити камін. Тому що воно не стоїть того. Її ти ні за які гроші не продасиш, а чекати вона там буде, то Женька якогось дня поламає. Бо з наступного тижня вже є трохи низька температура. У нас взагалі показує, що буде 1 градус вночі, то будемо скоро топити камін. Якраз будуть у нас ще дрова. Те саме у нас із кухнею, що у нас було, які там відходи. Коротше, вся мебель, яка у нас дерев'яна, ми всю її палимо в каміні. І не... Ой, Віка, то зайчики чи кози? Хто то? Кози, бо зайчики не були б так високо. Мама знайшла опять коз. Де він? Ось, о, рука лицо. Зараз я йому їх покажу. Гляньте, йдуть.
Зараз будуть отак бігти, мама їх напугає. Ну, оце і гляньте, і йшли просто. А вони двоє тут гуляють. Ну, вони тут часто оце в цьому місці бувають. Ой, де вони? Ось. Дивляться на мене. Ку-ку, добре. Мірка полетів. Ха. Ой, дуже далеко зробила вона. Побігла, побігла. Дві штучки. Тидик, тидик, тидик. Ой, їх там. То теж ні, три штучки їх. Дві? Ні, дві разом. А, дві маленьких, мабуть, і одна старша. Я не бачу, що я показую. Клас! І пішли тихенько. Ні, вони всі однакові, всі молоденькі. Міра, дивись, Міра! Міра, ти бачиш домик? Отам. Бачиш? А, павук прям в лицо лізе. Бачиш дом? Пошли до нього подивимося ближе, пошли. Бачите воно? Це охотничий будиночок. Я не знаю, він закритий чи ні, але ми залазити в нього не будемо. Але я пам'ятаю, коли ми перший рік приїхали з Дімкою, також ходили. Гляньте, ще які грибочки. Нельзя їх, да, трогать? Йдемо далі. Що ми також сюди ходили гулять в цю сторону лісу. Ти будеш їх ламати? Ну поламай. Оп. Дивись, щоб тільки там обрива не було ніякого. Також пам'ятаю, як ми ходили, гуляли, який Дімка був малий. А зараз вже великий хлопець. Ну, ти йдеш, гриболаматель? Гляньте, ось цей будиночок. А це дорога, тут їздять машини, тому що там чуть далі висипають зерно, висипають яблука. Тут, якщо подивитись, дуже багато стежок від звірів. Бачите, прям видно, що хтось ходить. Прям стежки-стежки. І ось ця стежечка. О, шипшина. Тут чекають прям звірів і їх потім колись сезон є, гляньте, яка дорожка. І таких багато тут, поки ми йшли. Високо-високо. Ага. Великий дом, да? Високо-високо. Ми вилазити не будемо. А я думаю, що все малинка, а то ні. Ні, ми лізти не будемо, Міра. Не будемо туди вилазити, там закрито. Це чужий домик, це не наш. Але як все построєно, а? Дімка вилазив, а з цим я не буду лізти. Сядь, посиди, віддихни. О, ті боже, заморився.
Господи, господи. А також, бачите, дорожки. Ось дорожечка. Бігає багато звірів. Ладно, зараз буде дорога вправо або вліво. Вліво йти я вже знаю. Як то, в принципі, вправо ходила. Але вправо Женьки буде легше нас викидай, легше нас буде забрати. Тому що я його вже трошки несла, був там дорога була погана, дуже багато трави по його зросту. <coughs> От трошки несла. Але нічого. Бистренько вам показую свої суші. Не вистачило в мене рису, але ось такі накрутила. Як на мене, нормальненький рис, а не дуже багато, але й багатесенько. Хух, бігала по сходинках. Фух. Все, у нас же ніч. Я помила волосся, але щось воно в мене взагалі як соломка чомусь. Чи мало бальзамчику намазала, чи я не знаю що. Все, будемо збиратися спати. Посиділи гарненько. Суші ми не їли самі, до нас приїхали знайомі. Я зателефонувала їм в обід і кажу, що буду робити суші, приїжджайте, хоч побалакаємо. Це старої роботи, сімейна пара, то ми так трошки побалакали. Хоч трошечки, тому що раніше хоч на роботі могли балакати, а тепер не я, не Женька там не їж, їж, не працює, то і немає коли побалакати. Ось так. Тому в мене знову шкіра суха. Забула намазатись кремом. Зараз намажусь, і в мене чомусь обсипало всю цю щоку прищами. Ця нормальна, а ця ось, бачите, тут такі якісь незрозумілі. Може, на цій стороні більше сплю. Не знаю. Все, Мірка гуляється стаканом. Скоро будемо спатки. Я б уже лягла спати, але треба чекати меншого синочка. Старший вже, слава Богу, самостійний, лягає спати пізніше всіх. Ось так. Тому всім дякую за перегляд і пока-пока.